Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Пропоную до вашої уваги три нові українські серіали, прем'єри яких відбудуться уже цієї осені на телеканалі С Т Б. Цікаві сюжети, неймовірні повороти подій та, звісно, наші українські актори. Все це ви зможете побачити у нових серіалах, тому раджу звернути увагу на дану підбірку. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Кава з кардамоном. Сила землі». Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять п'ятий. Варто зазначити, що поки що точна дата виходу стрічки невідома. Проте телеканал С Т Б натякнув, що прем'єра серіалу відбудеться уже восени дві тисячі двадцять п'ятого року. У центрі сюжету знову буде мила і тендітна Анна Родзінська, якій доведеться виборювати своє щастя. На диво ми побачимо жінку без її чоловіка Адама, з яким вона відгуляла весілля наприкінці першого сезону. Натомість поряд із головною героїнею Олени Лавренюк перебувають Стефан Терлецький та Павел Крушевський. Молодшого зіграв Олексій Гнатковський, а старшого – Олександр Кобзар. Отже, з усього видно, що намічається любовний трикутник. Тому очікуємо на нові почуття, муки сумління та подолання внутрішнього «я». Крім того, до романтичної драми додадуться й нові аспекти – це боротьба за землю, родину і, звісно, за свободу. Як зазначають режисери серіалу, сама Родзінська з наївної дівчинки перетвориться на жінку, якій є що втрачати. І тепер головна героїня знатиме, що таке власний дім і як за нього слід боротися. Тому, друзі, уже цієї осені на нас чекає вісім серій, сповнених драми, краси та пристрасті, які точно підкорять наші з вами серця. Раджу не пропустити прем'єру. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Підміна. Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять п'ятий». Варто зазначити, що прес-служба телеканалу С Т Б повідомила, що прем'єра даного серіалу запланована на осінь дві тисячі двадцять п'ятого року, і він буде складатися із шістнадцяти серій. У центрі сюжету успішна архітекторка та керівниця дизайн-бюро Катерина, чиє життя здається стабільним, хоч і не позбавленим внутрішніх конфліктів. Проте несподіваний дзвінок із минулого змушує жінку вирушити за кордон до сестри Ірини, з якою вона не бачилася багато років. І те, що починається як бажання допомогти, обертається пасткою. Адже Катя опиняється у іншій країні без документів, зв'язку та підтримки, тоді як у її київське життя входить інша людина, дуже схожа ззовні, але зовсім інша всередині.
На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Просто Надія», другий сезон, країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять п'ятий. Варто зазначити, що поки точної інформації щодо дати виходу серіалу телеканал С Т Б не повідомив. Проте в одній із соціальних мереж Зоряна Марченко натякнула, що надіється, що продовження відбудеться уже цієї осені. А як воно буде насправді, ми вже побачимо згодом, тому будемо слідкувати за подальшою інформацією. Так чи інакше, ми знову побачимо історію сильної жінки, яка в умовах складних сучасних викликів знаходить у собі сили рухатися до своєї мрії, вірити в кохання та власне майбутнє. Проте у другому сезоні герої зіштовхнуться з випробовуваннями, які не лише перевірятимуть їхні почуття, а й змушуватимуть боротися за власне щастя. І перед Надею та Максом постануть нові труднощі, і питання про те, чи витримають їхні почуття випробовування вірністю, стане однією із головних сюжетних ліній. Тому невдовзі ми побачимо, хто стане на заваді почуттів двох закоханих, та чи зможуть вони зберегти довіру і кохання всупереч обставинам та злим людям. Крім того, у другому сезоні Надія відкриє кав'ярню та розширює асортимент випічки. Тому на жінку чекає безліч нових ідей, завдань та викликів, з якими вона точно справиться. До всього, як зазначають продюсери, в новому сезоні на нас чекає багато сюжетних сюрпризів. І на екрані ми побачимо чимало нових героїв, як хороших, так і поганих, які точно підсилять і так зірковий склад серіалу. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!